Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене є слово підбадьорення до вас. Я вірю, що воно буде своєчасним і на благо кожному, хто приєднається до цього слова віри. Я зараз знаходжуся в місті Сакраменто в Каліфорнії. Є декілька планів на сьогоднішній день, декілька зустрічей. Ось я вірю, що Боже благовоління йде попереду мене і попереду кожного, хто уповає на Господа. І все заплановане Господом в наших життях, воно відбудеться. Це моє очікування, це моя віра, це моє сповідання на сьогодні. Також я благословляю кожного з вас, коли б ви не дивилися і не чули ці слова, нехай сила Божого благословення вивільняється ваші обставини. Нехай силою Духа Святого відбуваються чудеса зцілення, якщо є в цьому потреба, чудеса звільнення від переживань, від страхів, від різного роду, можливо, тиску, який спричиняється зовнішніми обставинами. Нехай Господь являє себе могутньо. Також я би хотів сьогодні торкнутися дуже важливих істин, які в практичній площині, застосувавши, ми побачимо добрий плід у своїх життях. Я впевнений, що є одна глобальна місія, яка стосується всіх людей в церкві. Це євангелизм. От я назву цей короткий ефір «Будьте євангелистами». Євангелисти – це ті люди, які несуть Євангелію, несуть Євангелію Ісуса Христа. Євангеліє Ісуса Христа – це слово до кожного, хто потрапив в пастку гріха. І не буквально якогось страшного гріха, який, від якого там волоси дибом, а взагалі цієї гріховної системи. Якщо людина не спасенна, то для неї є Євангеліє, Євангеліє спасіння. Якщо вона хвора, для неї є Євангеліє, Євангеліє зцілення. Ранами Ісуса Христа ми оздоровилися. І Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, тобто Він поніс наші гріхи, тому спасіння, звільнення від гріхів належить нам. І ранами Його ми оздоровилися. Євангеліє, воно охоплює всяку сферу людину, кожну область нашого життя. Тобто Христа є спасіння, в Євангелії є добра звістка. І от оце спасіння, добра звістка, вона повинна бути на наших устах. Нам потрібно благовістити людям, говорити благі слова і доводити їм Божу любов на ділі. Це і є Євангелією, це і є цим важливим нашим життєвим проектом, який допоможе нам побачити Бога в дії. Ми шукаємо різного роду ідеї, плани для життя. Але найголовніша ідея і найважливіший план для нашого життя – це благовістити спасіння в Ісусі Христі. Це являти світу Божу любов, виявляючи її через благозвістку, через Євангеліє в наших устах і в наших життях. Ми можемо показувати, я не знаю, трошки шумовий ефект, але я сподіваюся, що відео воно добре сприймається тими, хто зараз приєднаний до перегляду. Євангеліє – це найголовніше. І бути євангелистом, бути тим, хто несе цю благозвістку, несе Євангеліє, це найбільша привілегія, це найбільша благодать для нас з вами. І я хочу, щоб ми сьогодні проаналізували своє життя і визначили в ньому дуже важливу задачу і переоцінили все, що ми робимо, або оцінили на наявність в наших діях євангельської звістки і плодів цієї звістки. Якщо є плоди Євангелія в наших життях, як для нас самих, так і для інших людей через наші слова, через наше звіщання Євангелія, тоді ми щасливі люди. Адже апостол Павло, він робив все, що він робив, щоб Євангелія Божа звіщалася. Євангеліє Царства Божого було на устах апостола Павла. Ісус Христос звіщав Євангелію Царства Божого. Євангелія полягала в устах Ісуса Христа в тому, що Він є тим, хто приносить спасіння. Це підхопив апостол Павло, це підхопили всі апостоли, це підхопила Перша апостольська церква, і це підхопили всі послідуючі покоління християн. І нам з вами сьогодні дуже важливо утверджуватися в цих істинах, утверджуватись в Євангелії, в силі Євангелія, демонструвати Євангелію, проповідувати Євангелію, возвіщати е, звістку з небес кожному, хто сьогодні має потребу в спасінні. В спасінні в глобальному змісті, адже Христос дарує це спасіння. Він дає цю благодать людям рятуватися. Я молюся, щоб Господь являв себе могутнім чином у вашому житті. Нехай Господь буде возвеличений і прославлений, і з ваших уст, і з вашого життя люди читають Післання, чують звістку євангельську. І нехай ім'я Боже прославляється, і нехай Царство Боже розширяється. Благословінь вам, будьте євангелистами, благовістіть Євангелію Божу.